Вітаю вас, малята! Скажіть, будь ласка, що на українському столі займає найперше, найголовніше місце? Так, звичайно, це хліб. Багато прислів'їв та віршів складено про хліб, де люди вимовляли хліборобі свою шану. Прислів'я про хліб. Повторюйте за мною. Хліб усьому голова. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Піт на спині, хліб на столі. Без солі, без хліба немає обіда. Назви українські страви, а я підкажу продукти, з яких вони готуються. Пшоно, сало з цибулею і буде страва куліш. Тісто та сир і буде страва вареники, овочі, капуста, картопля, морква, буряк, цибуля, м'ясо і буде український борщ. М'ясо, цибуля, часник і морква і буде холодець, гарбуз, пшоно та молоко і буде гарбузова каша. Картопля з цибулею, олія та пательня і буде деруни, фарш, яйце, гречка і буде гречаники. Знайдіть зайву страву, яка не відноситься до української кухні. Суші – це японська страва. Піца – це італійська страва.
Плов – це узбецька страва. Шашлик – це кавказька страва. Продовжуй речення. Я дуже люблю смачні гарячі. Моя мама варить вареники з. Салат можна зробити з. У пиріжки кладуть начинку з. Відгадайте загадки. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хоп та в окріп. А вже наостанку в масло і сметанку. Вареники. З чим ліплять вареники влітку? А взимку? Що додають до вареників? Рідке ані біле, на сніг. Чому молоко тримали в глиняних глечиках? Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. Яким буває хліб? Ми виконали з вами всі завдання. Які ви молодці! До побачення!